Після звільнення вони цілують землю. 8 довгих місяців були в полоні. Один стає на коліно, кладе долоню на чорну ґрунтову дорогу. «Ось вона, – каже, – стежка додому». Інший дивиться на прапор, шепоче: «Не віриться». Хтось витирає сльози, хтось просто радіє, усміхається, дихає, дихає вільно. Небо синє набирає червоного. Вечір, про який не доводилося мріяти. Повернувся солдат з війни, був у пеклі в самісінькій точці. Шаленіють від щастя сини, обліпили героя хлопці. Його серце болить і плаче, він не мріяв, не бачив у сні, що повернеться і побачить двох маленьких своїх пустунів. Він жахіття забути хоче, Богу дякує, що не вмер, але тільки закриє очі, а на нього пливе БТР. Щохвилини він Богу молиться, а душа тремтить, як струна. Десь під Мар'їнкою на околиці його спокій украла війна. Тату, тату, пограймо в футбол, цій малечі ніяк не сидиться. Мама йде робити укол. Тату, що це в нозі за спиця? Затихають утомлені сонні козаки, не дослухавши казку, а солдатові наче на скроні давить вщент розтрощена каска. Десь далеко, в донецьких степах, він залишив своїх побратимів. Б'ється серце, як зляканий птах, піт окропом тече по спині. Душу рве за вікном соловей, покотились сльозами мрії. Хай всі сльози наших дітей захлинуть тебе, клята Росіє.